Троє маленьких поросят, як герої казки, намагалися вижити у лісових хащах. Однак двоногі вовки, а точніше люди зі зброєю у руках, просто застрелили кількамісячних полосатиків. Все це трапилося поблизу одного з віддалених сіл Романівського району, де єгері, які охороняли лісову територію, почули постріли, тому негайно кинулися у їх бік, адже нині полювання заборонене.
Як ми вже виявили ці сліди, і це все, що тут пройшло браконьєрство, ми вже по цих слідах, бо там рядом знаходиться село Голубин. Ми по цих слідах поїхали і ці сліди машини довели до хати.
Сліди від автомобіля привели єгерів до подвір'я 50-річного місцевого жителя, який саме розбирав дичину.
При розборці застали їх цей туші, вже там вияснилось потім, що три штучки було. Ми думали, що два, а вийшло, що три поросяті вони забили.
Виявлено одну тушу кабана дикого, ну, віком біля 5 місяців, вага його біля 20 кг, цьогорічні, виходить, поросята. Після цього, звичайно, він відмовлявся, заперечував ці факти, що в нього є. Після продовження огляду в інших підсобних приміщеннях було вже з дровима закидано шкура цього молодого поросяти, нутрощі поросят. Після подальшого огляду знову було виявлено в іншому підсобному приміщенні вже дві туші, так само молодих цих поросят. Розібраних вже, да, без нутрощів і без шкури.
Правоохоронець, єгері і місцеві мисливці обурені таким зухвалим вбивством тварин, адже браконьєри стріляли не в дорослих самців, а у кількамісячних поросяток.
Стріляти в такий сезон, як от зараз, коли все плодиться, розмножається, це варварство, це навіть не, людина так не може, не повинна поступати, так просто нормальна людина.
Тим часом нам вдалося поспілкуватися з чоловіком, якого звинувачують у вбивстві тварин. Він категорично все заперечує. Каже, єдина його помилка – це те, що він приніс додому знайдені тушки.
Там материн пай. І туди дорога йде така, що я машиною то проїхав. Отак я собі знайшов. Вроді як, чуєте, повезло, а в конечному ітогі я буду <laughs> мати таких неприятностей. І суд, ну, саме головне, що совість моя чиста тим, що я їх не вбивав. От. Це, ну, Бог свидетель, що воно було там забите. Вони, і міліція, це, вони самі докажуть, що це ж було з карабіна, вони самі бачать.
Чи вірити чоловікові, ще з'ясують правоохоронці. Однак вже триває розслідування кримінального провадження за частиною першої статті 248 Кримінального кодексу України, за якою порушення правил полювання карається штрафом від 100 до 200 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або громадськими роботами на строк від 160 до 240 годин, або обмеження волі на строк до 3 років з конфіскацією знарядь і засобів полювання та всього добутого. Проте все це навряд чи зменшить згубний вплив, завданий природі, який зробили кількома підступними пострілами.